У сиву добу, коли українські землі розривали між собою Річ Посполита, Кримське ханство й Московія, народжувалися легенди про тих, хто ставав опорою не лише мечем, а силою духу. Однією з таких постатей був Северин Наливайко, козацький ватажок кінця шістнадцятого століття, якого історія пам'ятає за повстання тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого — тисяча п'ятсот дев'яносто шостого років, а народна уява перетворила на характерника і мудреця. Казали, що його не брала куля, а очі бачили більше, ніж людські. Одного дня до нього прийшов молодий козак Ілля, запалений, амбітний, голодний до слави. Він благав навчити його магії характерника, мріючи стати непереможним воїном. Та Наливайко, який бачив надто багато людського горя і спалених міст, дав йому не чари, а вибір – камінь, вогонь і воду. Ілля обрав вогонь, символ сили й пристрасті, яким жили й сотні юнаків, що йшли у походи проти татар, у повстання проти шляхти та в ризиковані рейди на чайках проти Османської імперії. Минуло три роки битв і випробовувань. Коли Ілля повернувся, був уже мужнім і досвідченим, але виснаженим. Він бачив випалені села, плач матерів, внутрішні сварки, які часто роздирали повстанські загони в добу шістнадцятого століття. Вогонь дав йому силу та водночас спалив у ньому спокій. Ілля визнав, що обрав нелегкий шлях. Наливайко прийняв його з розумінням. Він знав, справжня зрілість приходить тоді, коли бачиш ціну власної сили. Вогонь був потрібен, щоб Ілля відчув тягар війни. А потім він дав юнакові воду, символ очищення й життя, давнє українське уособлення початку та гармонії. Він навчив Іллю бути не тим, хто палає, а тим, хто дарує тепло й підтримку іншим, залишаючись чистим джерелом. Кажуть, відтоді Ілля прославився вже не мечем, а словом. У добу безперервних козацьких воєн він став одним із тих, хто приносив у громади спокій і примирення. І коли його питали, звідки в ньому така мудрість, Ілля лише усміхався – від Северина Наливайка, що навчив його слухати тишу сильніше, ніж грім. Легенда ця й нині нагадує: сила України народжується там, де відвага поєднується з тихим внутрішнім світлом.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.